Один кілограм ікри стерляді коштує тисячу сімсот сімдесят п'ять гривень. У мене я продаю з рибного господарства, господарства Одеса. А оце рибки, які живуть в Дніпрі. Уявляєте, стерлядь теж живе в Дніпрі. Але ця ікра, яку продаю я, це з рибного господарства. Бо чорна вилов рибки, як, яка дає чорну ікру, вона заборонена законом, вилов її з природнього середовища. Тому для цього є аквакультура, і ви отримаєте справжню ікру до вашого столу. Погляньте, які рибулечки живуть у нас в Дніпрі. Тюлька, плоскирка, верховодка, судак, сом, окунь, рак, короп, тараня, таранька, <laughs> карась, підуст якийсь, білизна, вугорь. Ого, даже вугорь є, нічого собі. Ви бачите, лиски? Лин, оце такий лин, чехоня, рибець, чехоня така, товстолобик, красноперка і щука. А, до речі, щука в мене теж є, ікра, червона ікра, чорна і щуки. Тому пишіть мені в особисті повідомлення до замовлення червоної ікри, чорної щуки.